Вітаємо усіх на нашому каналі. В ефірі «Футбольні новини». На початку заголовки випуску. Україну хочуть виключити з УЄФА та ФІФА. В яку компанію втрапив Мессі? Як чемпіон світу прокоментував свій непристойний жест? Де буде черговий мундіаль? Коли відновиться Шапаренко? І який наступний матч транслюватиме Перший футбольний? Про це не тільки у нашому випуску докладно. Перший футбольний – це чудова можливість прорекламувати ваш товар чи послугу. Перший футбольний – це майже 50 тисяч підписників, і ця цифра стрімко зростає. Це 10 мільйонів переглядів за останні півтора року та близько 2 мільйонів переглядів щомісяця. Це найкращі розцінки на рекламу та гнучка система знижок для постійних партнерів. Перший футбольний – це ваш шанс стати відомими та успішними. Для замовлення реклами звертайтеся до нашого комерційного відділу. Електронну адресу ви можете знайти в описі каналу. Чекаємо на вас! Друзі, дякуємо, що ви з нами. Переходимо до новин. Чемпіонат світу завершився, чемпіон визначився. Аргентинці продовжують святкувати, емоції навколо фіналу і мундіалю загалом потроху вщухають. Голкіпер переможців Еміліано Мартінес, зокрема, прокоментував свій непристойний жест з нагородою за звання найкращого воротаря чемпіонату світу. Нагадаю, що він приклав вручену йому золоту рукавицю до паху і потрусив нею. Цитую: «Я зробив це, тому що французи мене освистували. Така зарозумілість зі мною не пройде», зазначив Мартінес у коментарі радіо Ларет. Ну що ж, якщо мізки на іншу реакцію не здатні, то все зрозуміло. Хоча хтось знову скаже, ну це ж шоу, можна. Може, йому таке і пробачать, все ж таки аргентинці чекали 36 років на цей день. Друзі, а ви як вважаєте? Увесь світ дивився, це нормально? Пишіть у своїх коментарях під цим випуском. Дякуємо за активність. Продовжуємо випуск. Мессі став дев'ятим гравцем, якому підкорилося унікальне досягнення після того, як він нарешті став чемпіоном світу. Лео увійшов до клубу легенд, які протягом своєї кар'єри виграли три головні нагороди – чемпіонат світу, Лігу чемпіонів та золотий м'яч. У цьому суперсписку Чарльтон, Бекенбауер, Мюллер, Россі, Зідан, Рівалдо, Рональдіньо і Кака. Класна компанія.
Капітан збірної Аргентини Ліонель Мессі прокоментував перемогу свою так. Чемпіони світу! Мені стільки разів це снилося. Я так хотів цього, що досі не можу у це повірити. Цю перемогу заслужила команда, яка вища за індивідуальності. Це сила усіх, хто бореться за мрію, яка також була мрією усіх аргентинців. Ми зробили це. Написав у своєму інстаграмі 35-річний аргентинець. Вітаємо! Цікаво, що б було, якби програли? Це навіть важко уявити. А могло б таки бути? Могло, якби французи краще пенальті пробили. Наступний чемпіонат світу відбудеться влітку 26-го року. Уперше в історії турнір пройде одразу у трьох країнах – Сполучених Штатах Америки, Канаді та Мексиці. Матчі будуть відбуватися у 16 містах, в 11 американських, 3 мексиканських та 2 канадських. Цікаво, що Мексика таким чином прийме вже третій чемпіонат світу. ФІФА оголосила, що у фінальній частині візьмуть участь 48 збірних, а не 32, як було цього разу. Від Європи зіграють 16 національних команд. Щоправда, остаточний формат буде оголошено у 23-му році. А у березні вже наступного кваліфікацію розпочнуть збірні Південної Америки, у жовтні азійські команди, а європейський відбір стартує у березні 25-го. Головний тренер львівського «Руха» Леонід Кучук поділився своїми думками від чемпіонату світу у Катарі. За його словами, збірна України змогла б гідно зіграти на мундіалі. Цитую. Взагалі ж, чемпіонат світу – це завжди яскрава подія. Вона стала б ще яскравішою, якби там грала збірна України, якби навколо було мирне життя. Тоді можна було сповна милуватися матчами, зосередитися безпосередньо на футболі. А зараз це такі вибіркові моменти, які не доставляють наскільки яскравих вражень, як це могло б бути. Як тренер я можу виокремити на чемпіонаті світу таке. Зараз будь-яка команда може обіграти свого суперника. Це свідчить про те, що футбол вирівнявся. Я уявляю собі, як би збірна України грала на цьому чемпіонаті світу. Думаю, вона б стала б одним із яскравих його учасників, як, наприклад, Японія, Корея, Сенегал, Камерун. Для української збірної це стало поштовхом, щоб рухатися вперед. Але життя триває, ми працюємо далі. Рівень футболістів, які гратимуть уже після цієї кривавої війни, буде вищим. Прийдуть ті молоді гравці, які зростатимуть у настільки складних умовах, що стануть більше загартованими до різних випробувань, зазначив тренер. Півзахисник київського «Динамо» Микола Шапаренко відновиться до одного з тренувальних зборів київського «Динамо» і буде готуватися до другої частини сезону. Про це повідомив Ігор Циганик. Цитую. Шапаренко відновиться до одного з тренувальних зборів, розпочне підготовку у складі «Динамо». І я дуже сподіваюся, що він буде готовий на другу частину сезону і буде гравцем основного складу, на якого можна буде розраховувати.
Сказав Ігор Циганик. Нагадаю, що Шапаренко отримав травму у першому матчі Ліги Європи з Фенербахче. У нього діагностували розрив передньої хрестоподібної зв'язки колінного суглоба. Цього сезону 24-річний футболіст зіграв лише 9 матчів за київське «Динамо». Чекаємо на повернення. Микола. Разом ми сила. До речі, під час трансляції фінального матчу Аргентина-Франція на каналі Перший Футбольний на його творчу команду і всіх підписників каналу чекала приємна новина. Уся команда Першого футбольного каналу отримала підписника, який став 70-тисячним. Але наш з вами канал не зупинився і на цьому, продовжуючи запрошувати до великої футбольної родини справжніх вболівальників футболу і поціновувачів прямих радіотрансляцій захоплюючих матчів. І на сьогодні ми вже у кроці від позначки 71 тисяча разом з вами. Щиро вітаємо усіх футбольних. Особливо хочемо подякувати усім, хто підтримує наш соціальний проєкт «Футбол доступний кожному». Проєкт, який в першу чергу розрахований для незрячих та слабозорих людей. Зокрема, під час фіналу Мундіалю до його підтримки долучилися Володимир Шкуратовський, Віталій Семенюк, Володимир Ризов, Роман Іванишин, Ольга Черняк, Валерій Клекіт, В'ячеслав Чурілов, Олександр Калмуцький, Віктор Лускалов, Валерій Суворов, Віталіна Кібріна, Юлія Кулішова. І це тільки короткий список усіх наших меценатів. На нашому каналі у розділі «Спільнота» на YouTube-каналі «Перший футбольний» ми постійно дякуємо кожному. Разом ми сила. Щира подяка, друзі. Ви просто неймовірні. І приємно, що нас у фіналі було більше 200 тисяч. Оце показник. Спасибі вам. Рухаємося далі. І нарешті про те, що Україну хочуть виключити з УЄФА та ФІФА. Журналіст Ігор Бурбас прокоментував лист ФІФА та УЄФА на адресу Української асоціації футболу. Цитую у скороченому варіанті. УЄФА та ФІФА сигналізують, що владу у нашому футболі нібито захоплюють рейдерським шляхом. І справа тут зовсім не у розслідуваннях проти Павелка, їх залишимо слідству. Річ у тім, як в крісло керівника УАФ через чорний вхід заводять Андрія Шевченка. Поки ця історія складається скандально, у Ньйоні зібрало доказове свідчення деяких колективних членів УАФ, котрі під тиском і під диктовку письмово змушені зараз виявляти бажання збити скандального нібито Павелка і на його місце тут же поставити уславленого нібито Шевченка. А чому так безальтернативно? А як же вільні й демократичні вибори? Хіба у нас недостатньо гідних кандидатів, котрі б склали конкуренцію?
Так от, у швейцарському документі чорним по білому вказано: якщо державні органи продовжать втручатися у справи футбольні, це матиме плачевні наслідки у вигляді позбавлення УАФ членства в УЄФА та ФІФА. Під цими словами розуміємо недопуск збірної до відбору і, відповідно, до Євро-24, усунення клубів від Єврокубків, кінець історичним перспективам провести чемпіонат світу 30-го року. Очевидно, що тепер ситуація дійде до кабінету Володимира Зеленського. Президенту України доведеться втручатися і вирішувати, на чиєму боці тут закон, і чи немає місця свавіллю у боротьбі за крісло керівника УАФ. Про самого Андрія Шевченка. Чому ж, власне, він так поспішає в будь-який спосіб стати президентом УАФ 20 грудня? А тому, що добігають кінця терміни подачі кандидатів до виконкому УЄФА. Саме міжнародна арена і є основною амбіцією екс-тренера збірної, а крісло у будинку футболу – це лише інструмент. Чи хтось думав, що резиденту Великобританії цікаво порпатися у болоті українського футболу? Але найбільше мене дивує у цій ситуації, що без Шевченка, самого Шевченка вже оженили. Він же сам ніде досі публічно не виявляв бажання боротися за посаду. Про це навипередки трублять лише засоби масової інформації. Можливо, варто би вже було відреагувати на чутки, плітки. Бо навіть у приватному спілкуванні Шева ухиляється від цієї теми. За моєю інформацією, на початку минулого тижня він мав з президентом УЄФА телефонну розмову, не надто приємну для себе. Олександр Чеферін проінформував амбітного чиновника-початківця, якщо у будинок футболу його заведуть в обхід закону, то двері до виконкому УЄФА для нього назавжди будуть зачинені. Написав Бурбас. Ось такий коментар, друзі. Слідкуємо за розвитком подій. А ви як до цього всього ставитеся? Пишіть у своїх коментарях. Спасибі за вашу активність і небайдужість. Слідкуємо за розвитком подій. Дякуємо усім, хто підтримує наш спільний канал «Перший футбольний». Продовжуємо розвивати його разом. Друзі, ваші лайки, вподобайки і коментарі під відео дуже важливі для цього. Тож натискайте великий палець догори прямо зараз. Підписуйтесь на наш канал. Щиро вас запрошуємо до нашої великої футбольної родини. Нас уже тут майже 71 тисяча. Нагадаю, ми працюємо у радіоформаті для тих, хто з різних причин не має змоги подивитися футбол чи відеоогляди, або дивиться футбол, але слухає наш канал, спілкується з нами та з нашими вболівальниками футболу. І анонс наступних трансляцій на Першому футбольному. Отже, наступний матч на нашому каналі разом з вами коментуємо у понеділок, 26 грудня. Англійська прем'єр-ліга має повернутися і на нашому каналі матч Арсенал Лондон Вест Гем. Початок о 21:45. Сподіваємося, що Олександр Зінченко, наша українська зірка, відновиться і буде знову феєрити на футбольному полі. А ми будемо його разом підтримувати. Тільки вперед! Арсенал Вест Гем 26 грудня у понеділок на Першому футбольному. Усіх запрошуємо.
Ну і на сьогодні поки що все. Дякуємо вам за довіру і за вашу активність. До нових зустрічей в ефірі і не тільки. Слава Україні! Ваш Перший Футбольний.